Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Урок вісімнадцятий. Розгорніть зошити на сторінці тридцять третій. Наука, мистецтво, винахідництво. Тема нашого уроку – частини цілого. Звичайний дріб, теорія ймовірності, куб. Прочитаємо лист Центаврика і дамо відповідь на його запитання.
Добрий день, друзі! У мого товариша незабаром день народження. Ми з друзями вирішили відсвяткувати його вчотирьох. Однак, як виявилося, у нас є лише один торт. Як його поділити на чотирьох? Яку частину отримає кожен?
Отже, дамо відповідь на запитання. Подивіться. Пригадаємо назви частин цілого. Ціле, цілий торт. Це ціле. Ціле позначають одиницею. Половина – це одна друга. Торт поділили на дві частини і одну з них узяли. Одну з двох частин. Отже, це одна друга. Чверть. Коли ціле поділили на чотири частини і одну частину взяли. Це чверть або одна четверта. Отже, якщо центаврик з друзями в чотирьох поділили торт на чотири частини, яку частину отримує кожен? Кожен отримує одну четверту частину. Виконаємо вправу. Намалюй дріб.
Поміркуй, за допомогою яких малюнків можна зобразити дроби одна п'ята та одна восьма. Якщо виникли труднощі, повернемось до попередньої вправи. Одну п'яту я б зобразила так. Візьму прямокутник довжиною п'ять сантиметрів. Кожна частинка буде ось так. Отже, цей прямокутник я поділю на п'ять частин. Одна п'ята – це одна з п'яти частин. Я її заштрихую. Це одна п'ята. Якщо прямокутник поділити на вісім частин і одну з восьми частин взяти, це буде одна восьма. Переходимо до наступної сторінки. Отже, діти, ми з вами сьогодні повторюємо дроби. Давайте пригадаємо, що таке чисельник дробу, а що таке знаменник дробу. Розгорніть ваші підручники на сторінці сорок. Подивимося і пригадаємо. Склад дробу. Чисельник, знаменник. Що таке знаменник? Знаменник показує, наскільки рівних частин поділили ціле. Подивіться, ось ціле піца. Ціле поділили на вісім частинок. вісім – це знаменник. Одну таку частинку взяли. Один – це чисельник, бо він показує, скільки частин узято. Отже, чисельник скільки частин узято, знаменник на скільки рівних частин поділили ціле. Запам'ятали. Виконаємо завдання.
Перед вами завдання п'ять. Бубу написав дроби, але він забув, що називають чисельником, а що знаменником. Давайте допоможемо йому пригадати. Отже, правило повторили, тепер знаємо, що чисельник вгорі, знаменник внизу. Знаменник показує, наскільки частин поділили ціле, чисельник показує, скільки таких частин взяли. Червоним кольором обведемо чисельник, а зеленим знаменник. Шукаємо дроби, в яких чисельник п'ять і знаменник п'ять. Отже, чисельник червоним, знаменник зеленим. Так, чисельник у нас вгорі. Отже, дивимося, де у нас вгорі п'ять. Ось, ось, ось і ось. Тобто весь дріб обведемо тепер. Де у нас знаменник? Знаменник внизу. Ось. Так, дві п'ятих, чотири п'ятих, три п'ятих. Обвели. Ось так. Подивіться, у нас залишилися дроби. Чотири третіх, три третіх. Які це дроби? Правильні чи неправильні? Давайте пригадаємо. Ми з вами в другому класі казали, що правильний дріб менше одиниці, а неправильний більше або дорівнює одиниці. Отже, дріб, в якому чисельник менше знаменника, це правильний дріб. І дріб, в якому чисельник більше знаменника або дорівнює йому, це неправильний дріб. Давайте подивимося. Чотири третіх. Чисельник більше знаменника. Отже, цей дріб неправильний.
Три треті. Чисельник дорівнює знаменнику. Три третіх – це ціле, це одиниця. Отже, це неправильний дріб, тому що неправильний дріб більше або дорівнює одиниці. Неправильні. Підкреслимо. Відпочиньте трішки, натисніть на паузу і відпочиньте, декілька фізичних вправ виконайте. Пригадаймо, що таке куб. Ось він. Так. І виконаємо завдання сім. Розгляньте рисунки, прочитайте і позначте ті речення, у яких, на твою думку, наведено неможливу подію. Теорія ймовірності. Куб – це фігура між прямокутником і квадратом. Так, куб – це фігура між прямокутником і квадратом. Квадрат ліворуч від куба. Ні, квадрат праворуч від куба. Прямокутник праворуч від куба. Прямокутник ліворуч від куба, але квадрат, він же теж є прямокутником. То можна сказати, що в даному випадку є прямокутник і праворуч від куба. Отже, яке речення ми позначимо? Неможливу подію. Ось це. Пригадайте предмети з вашого оточення, що схожі на куб. Так. А тепер пригадайте те, що ми вчили в другому класі, і напишіть, скільки куб має вершин, скільки куб має граней і скільки куб має ребер. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Давайте перевіримо вашу відповідь за презентацією. Отже, куб – многогранник, кожна грань якого є квадратом. Подивилися.
Перевіряємо. Отже, куб має вісім вершин, шість граней і дванадцять ребер. Це те, що у вас повинно бути. Я пропоную вам пограти у гру «Математичне лото». На сторінках сорок один сорок шість розміщені матеріали та правила до цієї гри на сторінці сорок сім. Отже, давайте підсумкуємо. Ми з вами повторили, що таке частини цілого, пригадали, що називається звичайним дробом, що таке чисельник і знаменник дробу, а також теорію ймовірності та куб. На цьому наш урок закінчено. Я прощаюсь з вами до наступного уроку. На все добре!